Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I T Territory. Тема сьогоднішнього відео I S T Q B Foundation Level чотири нуль сертифікація. Як проходить процес іспиту. В першу чергу хотіла би звернути увагу на зміст даного відео. Почнемо з пункту номер один. Що ж таке взагалі I S T Q B сертифікація? Абревіатура розшифровується як International Software Testing Qualification Board. Це міжнародна організація, що розробила програму тестування I S T Q B Certified Tester та отримала світове, тобто міжнародне визнання. Ця сертифікація підвищує вашу конкурентоспроможність на ринку, для країн Європи в більшості є обов'язковою для прийняття на роботу, а також структурує ваші знання та дає можливість їх розширити. Як підготуватися до іспиту? Є декілька способів, як це можна зробити. В першу чергу це може бути безкоштовна самостійна підготовка по підручникам та силабусу, який надає офіційний сайт. Другий варіант – це обрати курси по підготовці до сертифікації, яких є маса на просторах інтернету. Мій особистий позитивний досвід у такому процесі підготовки – це українська школа Certified Unicorns, завдяки якій я успішно здала іспит саме версії чотири нуль Foundation рівня. Скільки запитань буде в іспиті та який прохідний бал? Згідно з документацією, яку надає офіційний сайт, ми можемо побачити, що взагалі загально буде сорок запитань. І також є градація по key-level. Що це за градація? Це, по суті своїй, градація складності питань. Відповідно, К один – це найпростіші запитання, та К чотири – це найскладніші запитання. К три – це, скоріше за все, задачі, а К один – це, скоріше за все, простенькі визначення і таке інше. Отже, можемо помітити, що запитань рівня К один буде вісім, рівня К два – двадцять чотири та рівня К три – вісім. Рівня К чотири у сертифікації Foundation рівня немає. Якщо переходити до наступного, до наступної схемки, тут можемо побачити більш детально, якої складності запитання та до якого конкретно від, до якої конкретно частини силабусу він буде відноситися. Силабус також є безкоштовний на офіційному сайті, який можна безкоштовно скачати та по ньому, та по ньому вчитися. Також на цьому офіційній, на цьому офіційному сайті є тестові задачі, які ви можете намагатися вирішувати з поясненнями, чому якась із відповідей правильна або ні. Тобто, в принципі, самостійна підготовка реальна. Отже, повертаємося до слайду. Можемо побачити, що, як нам уже було сказано, Ні, нам цього ще не було сказано. Якраз тут сказано, що до першого параграфу буде відноситися вісім запитань, із яких складності два, складності два буде шість запитань, складності один буде два запитання. Із другого параграфу буде шість запитань, складності один два запитання, складності два чотири запитання. Наступний параграф три, чотири запитання по два складності один та складності два. З розділу чотири ми бачимо, що в нас буде шість запитань складності два та п'ять запитань складності три. Цей розділ відповідає вже якимось технікам тест-дизайну, тому тут вже починаються задачі. Кількість е, спільна запитань по четвертому параграфу одинадцять. По п'ятому параграфу, це у нас вже йде тест-менеджмент та інші активності, буде три задачі по складності три, п'ять задач по складності два, також одна задача по складності один. Спільна кількість їх буде дев'ять. І останній шостий розділ буде складатися з двох запитань, один складності першого рівня і один складності другого рівня. В спільному в загальному буде матися сорок запитань і шістдесят хвилин на те, щоб на них відповісти. Окрім того, можемо побачити, що прохідний бал складає шістдесят п'ять відсотків. У разі сорока запитань це буде двадцять шість правильних відповідей. Окрім того, можемо бачити саму останню колоночку, де вказано, що якщо ви не являєтесь native speaker англійської мови, то ви маєте додаткові двадцять п'ять відсотків до часу. Тобто у вас буде сімдесят п'ять хвилин на, на іспит замість шістдесяти хвилин, якщо ви зможете при реєстрації обрати, що ви не native speaker. Які є варіанти здачі іспиту по країнам, форматам та платформам? Насправді цей іспит можна здати будь-якій країні, може бути очний або віддалений формат. Платформ також є безліч, я розкажу про свій досвід, де здавала я, і, як на мене, це найкращий варіант для людей, які живуть на території України. Отже, це віддалений формат іспиту на платформі International Software Quality Institute у будь-якій країні, окрім Німеччини. Чому окрім Німеччини? Тому що там екзамени по цій сертифікації найскладніші у всьому світі. Причина цьому така, що вони пишуть іспити окремо, індивідуально самі для себе, англійською мовою, тому там іспити складніші, ніж в усіх інших країнах. Тому якщо ви, наприклад, зараз проживаєте у Німеччині, щоб скласти іспит, краще поїдьте в якусь сусідню країну. Це буде для вас простіше і більше шансів, що ви успішно складете цей іспит.
Отже, як зареєструватись на віддалений формат іспиту, який особисто я проходила? Спочатку вам необхідно сплатити вартість іспиту, заповнивши форму, яку ви бачите на скріншоті справа. Можемо передивитися, які тут є поля та що тут корисного для нас написано. В першу чергу тут із корисного це вартість, а саме двісті тридцять один долар. Далі ви можете обрати мову, на якій ви будете здавати. Відповідно, у нашому разі це буде англійська мова. Метод екзамену буде Remote, такий, який якраз тут обрано. Із додаткових опцій ми можемо також за додаткову вартість в тридцять п'ять доларів взяти роздрукований сертифікат, якщо бажаєте. Також обов'язково, якщо ви не native speaker англійської, ви маєте поставити галочку на Time Extension Yes. Це якраз дасть вам додатковий час, щоб ви мали сімдесят п'ять хвилин для іспиту замість шістдесяти. Також нижче мається поле Second Try за додаткову вартість. Якщо ви сплатите таким чином, то у разі неуспішної здачі перший раз ви можете скласти іспит ще раз, і це буде вам дешевше, якщо взяти Second Try одразу, а не сплачувати повторно. Якщо я не помиляюсь, то я платила не більше трьохсот доларів за другу спробу додатково з першою. Тобто це набагато економніше, але якщо ви в собі впевнені, що ви складете з першого разу, немає потреби переплачувати, то ви можете не вибирати другу а, спробу. Також є Quantity, якщо ви хочете, наприклад, зареєструватися на іспит ще когось, не тільки себе, наприклад, то тоді ви можете вибрати кількість більше, ніж один, але якщо ви реєструєтеся лише для себе одного, то вам буде достатньо Quantity один. Отже, надалі вам потрібно вставити ваучер у форму. Цей ваучер після сплати прийде вам на вашу електронну пошту, яку ви вкажете надалі в реєстраційній формі з попереднього слайду. Давайте подивимося. А, да, абсолютно вірно. І цей ваучер, який вам прийде на електронну пошту, вам потрібно буде вставити в цю форму. А, і надалі вже після цього в, всі поля, які там будуть вказані по інструкції, надалі заповнити. А після чого вам на ту саму електронну пошту надійде посилання з вказаним вами даними по реєстрації, а також наступна інформація, яку ми вже розберемо у наступному відео. Поки що на сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу.